Знайдемо справжнього вбивцю. Розширте пошуки до зниклих безвісти. Якщо вбивця сховав тіло другої жертви, Марії, очевидно, перша теж десь схована. Хороша новина. Можливо, я зможу звузити коло пошуку.
Тобто,
Я помилився. Я впізнаю цю сорочку. Але бачив її зовсім нещодавно. У сорочки подвійні манжети темні хвостики.
Ель Примо.
Я її бачив. Думаю, я знаю, хто вбивця.
Раднику Барклі, Томі Грегсон. Ми зустрічалися на благодійному вечорі. А вже ж! Радий знову вас бачити. Це детектив Белл. А з міс Ватсон ви знайомі. Звісно.
Є новини у справі Марії, ми б хотіли це з вами обговорити.
7.
Учора з'явився новий свідок. Він повідомив, що бачив, як Шерлок погрожував Марії.
Я про це не знав.
Вам знайоме ім'я Едді Байнем?
Не думаю, а що?
Це і є той свідок. А ще він бригадир на будівництві Хатано. Ви знаєте його боса Меттью Хатано. Вони керують більшістю будівництв у вашому районі останні кілька років.
Гаразд. Ви сприяли їхньому бізнесу, вклали кілька мільйонів. Якби ви попросили про послугу, вам би не відмовили. Вибачте, я не дуже розумію.
Ви не знаєте Едді Байнема. А як щодо Келсі Прайор?
Капітане, я не знаю, що тут відбувається, але хочу, щоб ви пішли, і мені треба подзвонити комісару. Якщо це щодо
Міфік.
Келсі Прайор, радниця.
Уже два бійці випало з призів.
дружиною мого близького друга.
Її зарізали у власному домі у грудні 11-го року. Скидалося на невдале пограбування, але насправді це було не так.
Друзі думали, що у неї був коханець, але детективи не змогли знайти жодних зачіпок.
Певно, ви були дуже обережні. Вам було що втрачати, ви йшли на другий термін.
Це просто смішно. Розкажіть нам, що сталося. Вона хотіла вас покинути. Чи розказати про ваші стосунки?
Хай там як ви її зарізали. Ви весь були у крові, тож замість того, щоб поїхати додому, ви вирушили до офісу. Ви часто тут ночували, тож, певно, мали змінний одяг. Але, на жаль, ви були тут не самі.
Марія побачила, як ви знищуєте докази. Може, ви їх десь сховали, а вона знайшла. Може, викинули поблизу офісу, хай там як. Докази потрапили до неї.
Ви, певно, нервувалися. Вирішили позбутися закривавленого одягу іншим способом, але на місці його вже не було. Ви запідозрили Марію.
Все, я дзвоню адвокату.
Перед цим ви маєте знати, що одяг у нас. Шерлок згадав, що бачив вас у тій сорочці на фото, коли ми були тут. Це не доводить, що ви вбили Марію, зате доводить, що вбили Келсі. 3 роки тому поліція встановила, що вбивця поранив руку, коли вбивав. Його кров лишилася на місці злочину. Коли ми проаналізуємо зразки вашої ДНК, ми отримаємо
За таких обставин Еді Байден точно скаже, що бос примусив його дати хибні свідчення під час
Тоже в мене теж такий є.
Випав.
Тож скажіть адвокатові, що робота буде не з простих.
Навіщо ставити собою рамки? Я щодня різна, але я завжди залишаюся собою. Парадокс від Flower. Нові аромати з можливістю повторного наповнення. Від Прада.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсілс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсілс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифом, інші за вибором. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь з кодом оператора.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Алтрен.
Випадає адський час.
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Люди змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від ран в горлі зі смаком вишні.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Repair. Комплекс Біотин від Пробауплекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування легким, забезпечуючи до 97% менше вогкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Repair.
Пробіс Феміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробіс Феміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу ззовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробіс Феміна – природна краса для сучасних жінок.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного. Круті поліцейські.
Я хочу навідати декого. Краще викликати підкріплення. Ти будеш підкріпленням? Як же я його ненавиджу!
Палкі розслідування.
Не тицяй в мене пальцем! Можливо, я тобі не подобаюся, але не напарники. Так, ти мені не подобаєшся.
Пристрасний детективний серіал «Гаваї 5.0» на НТН.
Як ти? Не лізь. Гаразд, давай помовчимо. Зараз чи взагалі?
Легендар.
Сьогодні об 11:50. У нас виклик.
Не висипається.
Прем'єра детективного серіалу «Дрон» цієї осені на НТН.
Свідок Едді Байнум зізнався швидко, як і Меттью Хатан. Радик розповів нам усе. Він убив Келсі Прайор, а за кілька днів і Марію.
Тієї ночі, коли ми зустрілися, він за нею стежив?
Про тебе
Легендарка випадає.
її було не Він пішов до неї, вдома її не було, тоді він їй подзвонив. Сказав, що це непорозуміння, що він усе пояснить. А ще сказав, що може допомогти їй з братом, звільнити його від обвинувачення у пограбуванні. От вона йому і повірила. Він забрав її з мотелю Фробішер у Бейсайді. Я бачила цю назву у твоїх давніх справах. Принаймні двічі ти ховав там свідків, яким загрожувала небезпека. Ти казав, що міг щось пропустити. Щось, що помітив би тверезим. Думаю, ти нічого не пропустив.
Ні, я лише забув того, хто потребував
Ще одна. Але те, що монет.
Погуляй.
Мені хвилюватися? Бо я часто цьому вірю.
Оскаре,
Шерлоку, привіт. Чув, тебе відпустили.
Ти намагався кинути?
Що кинути? Оближ. Клініки для слабаків.
Невже тобі було б шкода цього позбутися?
Що це?
Контакти реабілітаційного центру Хемдейл. Для тебе там заброньоване місце.
Це дуже люб'язно.
Зовсім ні. Я зневажаю тебе і завжди зневажав. Ти був лише огидним способом досягнення огидної мети. Я б викреслив тебе з життя, але відчуваю відповідальність. 3 роки тому ти затягнув мене на самісіньке дно мого життя, але, можливо, я зробив з тобою те саме.
Копать.
Я прийшов це виправити. Хемдейл, Оскаре, їдь туди, одужай або ні. Але знай, якщо я колись знову тебе побачу, я більше не тягнутиму тебе з дна.
Стій. Ми зустрінемося, навіть не сумнівайся. Тільки це ти повернешся до мене, туди, де буду я. І цього тобі не виправити.
Вау. Френк.
У головних ролях Алекс О'Лофлін, Скотт Каан, Деніел Декін, Грейс Пак,
Ока Мішель Борн.
Мамо? А куди це ти крадешся?
Я нікуди не крадуся, я просто не хотіла тебе розбудити.
Приємно чути. Дякую, що дбаєш про мене. Але куди ти зібралась?
Я просто. Я відчиню. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це до мене. Привіт.
Що це таке?
Краще не чіпай. Я ж сказав, не чіпай, постав підпис за доставку.
Ні, спочатку скажи, що в коробках.
Добре, я сам підпишу. Гаразд. Дякую.
Гарного дня.
Бувайте.
То ти мені не скажеш, що в коробках.
А ти мені не скажеш, куди зібралась?
У мене зустріч, і тебе це не стосується.
Добре, розважайся з яких мене не стосується.
Так, а ти розважайся з таємничими коробками.
Будинок Макгарта. Це що таке?
What's all
Прощальний сніданок. Сік будеш? Апельсин чи папая?
Джері, прощальний сніданок – це дуже класно. Як і вчорашня прощальна вечеря. Але ми вже домовилися, що тобі треба їхати, так?
Це через те, що я хроплю?
Ні.
Бо я можу купити протигаз чи щось на зразок.
Послухай, це не через хропіння. Річ взагалі не в тобі. Це через мене. Ти гарний сусід, але мені подобається жити самому, розумієш?
Ти впевнений, що для мене безпечно повертатись?
Так, а вже ж. У китайського уряду тепер у них повно важливіших справ.
Ми ж лишимося друзями.
Про що ти говориш? Звичайно, ми друзі, і це не зміниться.
Обнімемось.
Звісно. Ну, все, все. Джері?
Мені відповісти?
Краще я сам, Джері. Гаразд? Зрозумів, вже їду. Я поїду, гаразд? Все добре?
Так.
Адвокат із розлучення?
Так.
Упевнений?
Упевнений.
Це вона тобі сказала?
Ні, вона мені нічого не сказала.
Ти за нею стежив?
Можливо.
Ти стежив?
Так, вранці вона дивно поводилась, розумієш? І намагалась непомітно вислизнути. І не тобі мене судити, бо я точно знаю, що ти шпигував за своєю матір'ю, тож нічим за мене не кращий.
Знаєш що? Бувай папку. Може, зустріч з адвокатом це не так вже й погано? Тобто вона розгляне всі варіанти, так?
Ні, від адвокатів лише проблеми. Баки забивають, не чекай від них нічого доброго.
Тоді наша остання надія, що твоя надсекретна операція спрацює.
Спрацює, сподіваюсь.
І як ти витягнеш її з дому?
День краси у спа-салоні. Масаж шиацу, манікюр, педикюр біля басейну. До речі, не дешево, але якщо спрацює, воно буде того варте, так?
Відчинено, що у вас?
Листоноша помітив, що двері пошкоджені, подумав, це підозріло, і подзвонив 911. Робоча версія — невдала спроба пограбування. Наскільки невдала? Поглянь сам.
Жертва — власник квартири Рассел Донован. За результатами попередньої експертизи, причиною смерті містера Донована є вогнепальне поранення. І це разом з гематомами і синцями на руках свідчить про те, що він активно опирався нападнику. Судячи з температури печінки, смерть настала о 3-й годині ночі. Хай хто сюди вдерся, у нього був власний ключ.
І він знав, що робить. Отже, господар прокинувся, вийшов зі спальні, хтось витягнув пістолет, і тепер ми маємо труп.
Що ще нам відомо про містера Донована?
45 років, шкільний вчитель, розлучений, живе з 16-річною донькою Келлі. І де вона? Поки невідомо, ліжко застелене, намагаємось з'ясувати, може, вона залишилася у когось з родичів або друзів.
Я так не думаю. Сусід бачив, як о 3-й ночі промчала машина, і Келлі була у ній. Він розповів про це офіцерові під час опитування свідків.
Щось відомо про машину чи водія?
Водій чоловік близько 20 років, але є номер машини. H2O SBRD.
Командир, погляньте на це.
Так?
Телефон доньки убитого. Його знайшли на підлозі у спальні. Схоже, вона намагалася покликати на допомогу.
Її викрали.
Дюку, негайно оголоси дівчинку в розшук. Треба знайти її, поки вбивство не стало подвійним. Затока Мануалуа.
Легендарка.
Привіт.
Алло.
Ми шукаємо Джо Купера.
Він десь там.
Як опустити його на землю?
Зараз покличу. Вже він опускається. До тебе прийшли п'ять людей.
Чим можу допомогти?
Зніми це все. Ми почекаємо. Поглянь ще раз. Думаю, ти міг помилитися.
Доводився ще раз, я ніколи не бачив цю дівчину.
Чудово, тоді поясни, що вона робила в твоїй машині, яку бачили на місці злочину.
Що? Завжди, зачекайте, яка машина? Синя Шевроле Імпала номер KUA Спортс, зареєстрована на твоє ім'я. А я вчора нікуди на ній не їздив, тоді хто був за кермом? Точно не я. Вона зламалася тиждень тому. Її відвезли в ремонт в Рейкаху на 17-й вулиці. Наскільки я знаю, вона досі там. Нічого не розумію. Коли я вчора ввечері зачиняв майстерню, машина була тут.
Щось іще зникло?
І ще один зник. Хлопця звуть Томмі Фаулер. Він не прийшов на роботу. Я телефонував йому весь ранок, намагався зв'язатися.
А він міг узяти машину звідси?
Томмі? Ні. Колись у нього були проблеми з законом, і він рідний хлопець. Працював завжди чесно, був надійним.
Ви знаєте цю машину?
Так, це Рас Донован і донька Керрі. Він був нашим клієнтом протягом кількох останніх років. Здається, вчитель. Він не знав, що у нього є донька, поки вона не приїхала сюди лагодити машину. Там полетіла трансмісія. З нею щось сталося? Все добре?
Містера Донована вбили сьогодні вночі, а його доньку Керрі викрали і вивезли. Найімовірніше, у цьому автомобілі.
То ви думаєте, Томмі до цього причетний? Поки що ми не знаємо, але схоже, що причетний.
Не знаєте, де він живе?
А знаю, тут на горі. Я здаю йому кімнату. А родина у нього є? Наскільки я знаю, немає. Цього не може бути. Я знаю. Томмі мав злочинець у минулому, але ні. Томмі не вбивця.
А вбивцею стоїть, коли когось убивають, так? Штаб-квартира Блек Мамба.
Томмі Фаулер перше злочину Донована 2 роки потім.
За напад, крадіжку і кілька пограбувань.
Так, але все ж таки нічого схожого на вбивство. Ваші відповіді.
Хтось його примусив.
Так, мені щойно зателефонували. У кімнаті Томі нічого не знайшли. Тож я перевіряю його особову справу, щоб більше дізнатися про родичів. Погляньте на це. Симпатичне сімейство. Батьків у 2000-му звинуватили у продажу метамфетамінів. Тому тоді було 7 років. А ще звинувачували у жорстокому поводженні з дитиною, коли з'ясувалося, що Томі вбив і морили голод. Йому влаштували прийомну сім'ю, і там відпустили з в'язниці, він змінював прийомну родину, поки йому не виповнилося 18.
Є таке діло. Кетрін, зв'яжися з усіма службами. Нехай фотографію Томі відправлять на всі телеканали і організують окрему лінію для дзвінків.
Зрозуміло, Томі вже перевіряв колишніх спільників і останні телефонні дзвінки. А ще ми шукаємо записи кредитних карток і банківських рахунків. Якщо вони на острові, ми знайдемо.
Добре. Джері, що ти підозрюєш, навіщо тобі інструменти мого батька?
Не знайшов нікого не звідти.
Знайшов молодець, і добре, що знайшов, але їх ніхто не вірить, вони завжди лише подачі. І що Томі взагалі там робив?
Хотів репортаж про Керрі Позу.
Джері, я думав, вранці ми домовилися, що ти виїжджаєш. Ти ж не робити подробиці.
Збирався. Потім я знайшов цю анету. Ця загадка весь час був прямий місяць.
Гаразд, Джері, яка загадка?
Який це колір?
Червоний, Джері.
Гарна спроба, але взагалі-то це колір американської Тойоти.
І що?
Ти нічого не зрозумів?